Траплялися випадки, що волонтери там втікали з, з України. Щось таке буває, який відсоток таких, що...
Трапляється різне. Ем, люди різні попадають в Корпус миру, і ем, е, коли вони їдуть сюди, вони, звичайно, знають щось про Корпус миру, але вони... Тобто вони знають, що Корпус миру, можливо, подбає про їх медичне страхування, про їх якісь там роботу їм надасть, подбає про певне фінансове утримання їх, тому що волонтери працюють для українських організацій безкоштовно, але вони мають за щось їсти і одягатись, тому це все наш бюджет. Тобто вони гарантовані в чомусь, але вони набагато більшому не гарантовані, бо вони не знають, що таке Україна, які тут умови, як, або африканська країна якась, або країна Латинської Америки. Тому для багатьох з них це досвід, який, допоки ти його не спробуєш, ти не будеш знати, куди ти вліз. І тому деякі з них, хто приїздять, можливо, якось оцінюючи ситуацію навколо для себе, для конкретної індивідуальної людини, розуміють, що це не для них, і їдуть раніше. В принципі, відсоток такий дуже невеликий. Це, за статистикою, не більше п'яти відсотків від загальної кількості. І більшість з них їде раніше, ніж вони стають волонтерами. Тобто ота підготовча програма, про яку я казав, перші два з половиною місяці, де ми навчаємо їх, що таке Україна, яка це країна, які культурні цінності, які звичаї, які, як, як працює третій сектор, як працює громадський е, сектор влади, як працює бізнес-сектор в Україні, тобто всі ці технічні аспекти. Е, цей момент, не тільки цей період два з половиною місяці, не тільки для вивчення мови і вивчення контексту, він ще для зрозуміння себе, чи це для тебе, чи ні. І для кого це, ну, не спрацьовує, то ті їдуть протягом цих двох з половиною місяців. Іноді буває так, що люди їдуть і потім, коли вони вже поїхали в організації, працюють певний час. Ну, щось не спрацьовує, іноді бувають непорозуміння між людьми. Але все це в межах тих п'яти відсотків, про які я сказав.
Угу. Е, от якщо ми трошки, напевно, дамо можливість Емілі сказати про проблеми саме громадського сектору. Тобто, з чим зараз найбільше стикаються, які виклики в організаційному плані? Можливо, те, що не бачать, наприклад, громадські організації своїх проблем, а допомагають волонтери зрозуміти, в чому проблема.
The question to you is uh, your opinion on N G O sector in Ukraine, and uh, maybe on uh, using example of your organization, what are the challenges that Ukrainian N G Os facing organizationally, and uh, maybe what are those challenges that they didn't realize they have, but volunteers helped them to realize and uh, to move on. I know it's a complex question.
It's a it is a complex question. Um, let me think. Um, I think I think one of the things um, with my background is I had a very like strict training. This is the way you do things. This is how it's always done. This is the um, best practices of how something's done.
Mm.
And as a volunteer who is not from Ukraine, trying to understand the cultural context and how to learn about the best practices and maybe how to create those within an organization. So, um, mm-hmm.
Would you excuse me? I'll translate. Uh, для мене, вона сказала, що це комплексне питання, і, звичайно, треба подумати, перед, перш ніж відповідати на нього. І, <clears throat> ну, по-перше, вона хотіла б сказати, що для неї, як для людини з Америки, яка отримала американську освіту, яку і тренінги певні, які дуже структуровані і систематизовані. Перше, можливо, такий виклик для неї особисто в співпраці з третім сектором – це те, що е, зрозуміти, як працює третій сектор, зрозуміти культурні відмінності, зрозуміти якісь речі, чому так відбуваються речі, а не інакше, і чому вони не відбуваються так, як її, її тренували в Америці. Е, тобто зрозуміти цей контекст і концепцію – це, можливо, найбільш важке було, було для нього, і як, для неї, і як, е, яким чином сформувати, допомогти організаціям сформувати е, успішні практики і для того, щоб вони з них вивчили певні уроки.
I think um, to try and create the system, um, maybe just within our own organization, one, one organization at a time, to, to start creating a record where we can track what we've done, uh, how we are going to set the rules for the next step forward, and to explain how that can be so useful for, for funders to, to, to create a, a written history.
Угу. А, можливо, я використаю свою організацію як приклад. От в моїй організації, з чим, з чого ми почали і над чим ми працюємо, ну, крім різних інших проєктів, така більш глобальна мета – це е, е, систематизація, створення системи роботи організації. Тому що, ну, в принципі, багато організацій працюють безсистемно. Е, під системою вона має на увазі певні планування діяльності, встановлення певних цілей, система моніторингу того, що було досягнуто, система формування успішних практик, якими можна поділитися з іншими організаціями. Тобто, я думаю, що основний момент це в організаційному розвитку, це планування і організація функціонування організації такої програмна діяльність. Це з тим, що вона зараз, над чим вони зараз Працюють разом зі своєю організацією.
I recently had a conversation with a friend, and we said Americans, we think it's a cultural trait to look forward. What's, what's next? Always be looking for what's next. So to work with organizations, um, I think sometimes it can be challenging to address the issues in the moment, but also be looking forward at the same time. So to keep those things in mind.
Е,